Де ти утримуєшся як народний депутат України. Поэтому вот такая вот у нас фігня, малята. Поки в Україні війна, стоїть якась Кіра Рудік, манда вщипана, і розказує, що воєнних і так до хера зарплати, і вони собі багато дозволяють. Ну що ж, дорогая, подивимося, чи сьогодні заяву прийме прокуратура СБУ проти тебе, чи ні. Давайте почекаємо. Чи СБУ тільки яйця виросли проти Оскера, а проти Бойка, Льовочкіна і остальних ще поки що хребет не устаканився. Давайте подивимося. От так от, друзі. Хотите верьте, хотите нет. Вот така от мене інформація. Тепер наступне і останнє. Ще раз вам кажу. До речі, номер карточки, хто бачить, 53 75 41 14 04 99 11 22. Хто чим може, пожалуйста, помагайте, тому що треба дуже багато закрити заявок. Мені сьогодні і завтра. Будучи під домашнім арештом, я більше, мабуть, роблю користі, чим вся наша ота ешелон пиздоти, яка краде гроші, краде гуманітарку, звільняє поліцейських справжніх, які розкрадають, розповідають про розкрадання гуманітарки, і урізає зарплати військовим, придумує закони і виписує собі премії. А я сижу собі тут під домашнім арештом, в долгах 300 тисяч гривень з онкології, і, наверное, більше приношу пользы сьогодні Україні і нашим хлопцям в силу своїх можливостей. Вибачте, у мене немає, як у Притули сьогодні на рахунку 185 мільйонів гривень, і 300 мільйонів до Нового года, які щезли, і 600 мільйонів, які він ще насобирав, і 300 за день, які він насобирав на трупах і вбитих людях у Києві після прильоту ракети. Поэтому в силу своїх фінансових і фізичних можливостей, будучи під домашнім арештом, я роблю все можливе, що від мене залежить, з юристом нанятим, з дівчинкою на гарячій лінії нанятою, з запитами, зверненнями, з медициною, яку мені передають деякі фірми на моє чесне порядне ім'я, привозять прямо додому. Я дуже вдячний волонтерам військовим, які приїжджають до мене додому, забирають гуманітарну допомогу, везуть на передову пацанам і дають мені фото і відеозвіти. Поэтому добро і волонтеризм все одно ви не зупините. Ви система, ви продажні криси, ви внутрішні гниди, які нас переслідують, які нас б'ють, які уничтожають зрение, як Денису Маганову, забирають техніку, в якої рапорти зафіксовані в телефоні, які лежать в СБУ. Там, кроме рапортів і прохань про допомогу, більше нічого нема. І вони тримають цей телефон. Ну, тримайте, тримайте. Після війни поговоримо. І саме найбільше, за що я вдячний Господу Богу, це за те, що, слава Богу, у нас суспільство почало розлічати мух від котлет, чорне від білого, і починає відказуватися від єдиного мандобольного марафона, перестає читати, о, дивіться, красним шахрай, бачите, за 33 серебряника сидить строча. Ну, да строчі, господі. Після війни поговоримо, хто тут шахрай. Тому я продовжу волонтерство до тих пір, допоки можу це робити на волі. Ну, на волі це ограничене слово, тому що по домашнім арештам особо не розгонишся, ну, тим не менше, що можу, те роблю. Вам велика, велика подяка і низький уклін. Ще раз кажу, фейсбуки мої є, номер карточки мої є, номер почти номер 4, місто Київ. Хто хоче що прислати, ви бачите, я звітую про все, що я получаю і віддаю.
Тепер ми ще раз переконалися в тому, що одна маленька людина, а в мене 173 см рост, правда, вес десь під 90 кг, ну тут уже, извините, капельниця, що я можу зробити, може нагнуть всю систему, яка протистоїть нашим українцям, яка протистоїть нашим захисникам, яка сьогодні протистоїть перемозі, яка сьогодні протистоїть, закріпи карту. Я не знаю, як це робиться. 53 75 41 14 04 99 11 22. Лену побачив. Привіт, сонечко. Он якась манда пише шахрай. І тобі привіт із того світу. Тому я дуже вдячний всім. І ще раз хочу сказати, давайте тебе нагнув, що я там нагнув. Піди понагинай ти так систему, як я з нею бадаюся сьогодні за пацанів. Давайте тепер поговоримо на рівні, коли в міжнародних організаціях і інстанціях сьогодні, завтра, післязавтра заїдуть усі документи, флешки. Не стосується це державної таємниці. Це чітко, там тільки чітко мої журналістські розслідування, запити, звернення, рапорти військових, скарги і факти злочинів корупції державних високопосадовців і чиновників по розкраданню гуманітарної допомоги, військової амуніції на кордоні, списання 300 тисяч доларів через Міністерство оборони, фура, яка заїжджала з амуніцією на 10 тисяч доларів, а по накладной якоби заїжджала військової амуніції на 300 тисяч доларів. І туди приїхали і ДБР, і СБУ, і ГПУ за 5 минут приїхали, все порішали і уїхали. І остались ці накладні, і остались 300 тисяч доларів списані, і різко напала куряча сліпота на прикордонників, які побачили ці 300 тисяч доларів. Поговоримо тепер наравне міжнародному, а не в ваших продажних крисячих судах і в ваших продажних крисячих прокурорських кабінетах і СБУшних. Тепер поговоримо на рівні міжнародному.